Всім привіт! Мене звати Кирило Круторогов і я вітаю вас на YouTube-каналі FanDay. Сьогодні я хочу поговорити про одну дуже цікаву і важливу тему – тему збірної України. Я думаю, що ви зі мною погодитеся в тому, що для кожного з нас збірна України – це далеко не лише про футбол, це про те, що у нас ось тут. Ми завжди чекаємо матчі збірної України з великим нетерпінням, а цього разу ще й з нерозумінням. Ми не розуміємо, яким є її сьогодні і яким може бути її завтра. Зокрема, про це в контексті матчу проти збірної Англії я хочу поговорити з кількома добре відомими кожному з вас футбольними людьми. Першим з них буде людина, яка зіграла 56 матчів за збірну України. Це В'ячеслав Шевчук. В'ячеславе, я дуже дякую, що ви погодилися зі мною поспілкуватися. Я передусім глядачам хочу нагадати про те, що В'ячеслав Шевчук і Руслан Ротань грали разом у Дніпрі у збірній України. Але дуже важливо те, що коли В'ячеслав Шевчук розпочав свою тренерську кар'єру, він запросив Руслана Ротаня в якості свого асистента до Олімпіка. Я хотів би передусім запитати у вас, якою людиною є Руслан Ротань, якщо у кількох словах?
Ну, перш за все, це чудова людина і він великий професіонал, як був як гравець, і також як тренер. Ми бачимо, що Руслан розвивається, хорошу роботу робить, зробив хорошу роботу з молодіжною збірною, вийшов на чемпіонат Європи, отримав запрошення в Олександрію і зараз отримав запрошення і буде тренувати національну збірну України.
Всі знаємо, що Руслан Ротань є тренером, який очолює одразу три команди одночасно, що, мені здається, є певним прецедентом взагалі в історії футболу. Сумісництво в двох місцях можна згадати, в трьох, я, чесно кажучи, такого не знаходив. Як вважаєте, В'ячеславе, що це для самого Руслана Ротаня і чи впорається він із таким обсягом роботи?
Ну, знаєте, це складний такий буде для нього час, дуже велике навантаження. Але, мабуть, бачите, у УАФ не було якоїсь ситуації, розуміння, хто буде головний тренер. Мабуть, ми всі розуміємо, що буде Ребров. На даний момент він не може прийти, так як має чинний контракт в УАЄ. То було отримано, мабуть, запросити. Завжди так відбувається. Тренер молодіжної збірної робить крок вперед. Мабуть, на цей матч буде, чи, можливо, ми не знаємо, як далі буде відбуватися. Звісно, складно буде. <laughs> Зараз Руслан тренує три команди: Олександрія, молодіжка, національна. Під його керівництвом три команди.
навантаження. Але всі, я впевнений, що всі гравці всіх команд, там, і молодіжний, національний, і з Олександрії підуть на зустріч, будуть допомагати, щоб всі команди отримали позитивний результат, позитивні емоції і саме головне, мабуть, результат.
От дивіться, особливо мене дуже непокоїть оборона, центр оборони, зокрема. Бондар, здається, у Шахтарі зараз почав реально прогресувати з точки зору роботи із м'ячем. Тобто він вже таки менше боїться роботи із м'ячем і так далі. Я не дуже розумію, хто у збірній України буде грати в центрі оборони. Чи не здається вам, що можливо би його або там Тимчика, нехай правого захисника, але добре було би все ж таки залучити до команди?
Ну, багато гравців, які, наприклад, якщо візьмемо Бондаря, да, то, звісно, зараз Бондар Валера отримує ігрову практику, практично завжди грає, гравець стартового складу. Коли отримує ігрову практику, його гра стала більш стабільною. Але він молодий гравець, мабуть, він також очікував запрошення до національної збірної, але не визвали. Тож Конопля, там також якась проблема була, то травма, то потім з'явився Шахтар. Якесь недопорозуміння з моєї сторони я бачу там.
Ну, як вважаєте, до речі, це може бути якоюсь проблемою для майбутнього Коноплі у збірній, ставлення його Ротаня? Чи це реально просто непорозуміння? Бо, знаєте, я не можу повірити, що молодий футболіст, чемпіон світу у складі молодіжної збірної України, подзвонив тренеру, щоб збрехати і просто не поїхати грати на Вемблі. Я не вірю в це.
Я взнавав за цю ситуацію, да, там, я знаю, що в нього якесь пошкодження було, що йому потрібен час для відновлення, і він хотів цей час використати для відновлення. І останні матчі він проводив там на уколах, щоб з'являтися, проводити матчі. Можливо, йому потрібен був час для відновлення, але не знаю, для мене ця ситуація не зрозуміла. Звісно, що потрібно цю ситуацію потім вияснити, тому що щоб не було ніяких проблем.
Ще щодо однієї персони хочеться <laughs> поставити питання співзвучне за прізвищем, яку ви теж дуже добре знаєте, з яким ви разом грали по одному флангу. Євген Коноплянка у збірні Руслана Ротаня – це велике-велике здивування для багатьох. Як ви оціните цей виклик? Що він означає?
Я Жені сказав, як я йому написав, говорю: Жень, якщо потрібна моя допомога, я, в принципі, готовий під'їхати також із заявкою. Ну, у нас в команді хороші ліві захисники, Миколенко, Соболь, хороша конкуренція. Матвієнко, може. Михайліченко, кстати, добре прогресує за Шахтар стабільно.
Але в резервному списку не отримав прямого виклику.
Велика, хороша конкуренція в нашій команді, я би так сказав. Багато молодих гравців, які прогресують, багато гравців в Шахтарі зараз молоді, які утримують ігровий час.
Щодо Коноплянки, його виклик, на вашу думку, це що? Мені просто так здається по тих відео, що ми бачимо, що от Руслан Ротань викликав його, зокрема, для покращення мікроклімату, можливо, аби зняти певну напругу, яка може бути присутня за рахунок його жартів і так далі. Але, ну, Коноплянка з цими молодими гравцями, з більшістю, він не дуже то й перетинався, щоб сказати, що він зараз прийде, всіх їх обійме і підніме їм настрій, мотивує і так далі.
Скажу чесно, для мене було неочікувано визов Жені, да? Тому що вже певний час Женя не виступав за національну збірну. Були деякі труднощі там і в Шахтарі, там і в Польщі, там і травма була, відновлення було. Але тренерський штаб вірить, визвав, впевнений, що Женя дасть хорошу атмосферу, додасть конкуренції, там хороша конкуренція, Мудрик, Коноплянка. Також на правому фланзі Циганков, Ярмоленко. Ярмоленко, Коноплянка, ще я коли виступав, це два лідери, атакуючі наші лідери були в атаці. Практично всі атакувальні дії, вони були нашими креативними гравцями.
Ну, погодьтеся, зараз це виглядає, от ця пара Коноплянка-Ярмоленка і пара Мудрик-Циганков, це як вчора збірної і, можливо, завтра скоріше навіть збірної.
Ну, я скажу, що це майбутнє наше. Мудрик, Циганков – це майбутнє наше. І чудово, що в нас такі теж топові гравці, як Ярмоленко, Коноплянко, які ще не сказали останнього слова в своїй кар'єрі за збірну. Також будуть важливі гравці для атмосфери, і також, щоб молоді гравці поспілкувалися і побачили їхнє відношення, тому що Ярмоленко і Коноплянка – це професіонали, великі лідери, які також покажуть свої здібності, принципи. І я впевнений, що буде чудова атмосфера і хороша підготовка до матчу з Англією.
Давайте спробуємо з вами змоделювати стартовий склад збірної України, так за позиціями швиденько пройдемося. Ну, мабуть, те, що Трубін у воротах, питань нема, враховуючи травму Бущана, Бойка, Трубін без питань. Різник травмований теж.
Да, ну тут, да, тут без сумніву Трубін зараз в чудовій формі виглядає, чудово себе проявляє за Шахтар. Це однозначно, Саш, це перший номер, плюс те, що ми кажемо, що і Бущан травмований. Ну, от в футболі так буває, да. Бущан також був рік назад, да, основний. В футболі дуже швидко все змінюється.
Вячеслав, ваша рідна позиція – Миколенко чи Соболь?
Я думаю, Миколенко. Зліва Миколенко, в центрі оборони. Так, справа Караваєв.
Матвієнко. Матвієнко в центрі оборони. А хто ще? Дивіться, от я просто перерахую, хто є. Сарапій або Сваток. Обидва 0 матчів за збірну.
Можливо, Миколенко буде центральним захисником, але тоді Миколенко і Матвієнко два лівоногі гравці в центрі захисту. Теж авантюра.
Матвієнко – це універсальний гравець, який може і зліва в захисті грати, і зліва центрального захисника, право центрального, право захисника. Він за Шахтар в Лізі чемпіонів при Фонсеці виступав і право центральне, право захисника.
Так. І от він в останньому матчі грав лівий.
І може в опорній зоні зіграти. Це універсальний гравець. Я думаю, що буде, мабуть, пара Матвієнко-Сваток. Сваток – це досвідчений гравець, лідер Дніпра. Це я побачив зараз, це дуже важливий гравець для Дніпра на даний момент, який тримає всю організацію оборони, дуже багато підказує, важливих підказок. То я скажу, що Сваток на даний момент досвідчений, в хорошій оптимальній формі. Я думаю, це буде пара, мабуть, Матвієнко-Сваток.
Не розглядаємо ми з вами варіант, що лівого захисника, але з такими широкими функціями гратиме Зінченко.
Ну, Зінченко, знаєте, я вам скажу, це гравець, якого можеш поставити на любу позицію, і він принесе користь. Він грає своїми мозгами, своїм інтелектом футбольним. Це показує його рівень гри за Арсенал. Він не сам, він по профайлу не лівий захисник, але подивіться, на даний момент він признаний найкращим лівим захисником в англійській прем'єр-лізі за рахунок своїх,
Навіть світу його зараз в ФОФОТУ видання найкращим лівим захисником.
навіть світу, так. Ви розумієте, що футбол дуже змінився, і в футболі дуже важливо включати свій універсалізм, свої якості, свої здібності.
Степаненко опорний півзахисник, там тим більше Сидорчука застуда начебто, думав Степаненко. Далі Зінченко, Малиновський? Чи можна чекати Судаков, Бондаренко когось із них? Ну, бо Судаков прогресує класно.
Ну, в опорній зоні, якщо подивитися, в центральній зоні подивитися, і Бондаренко чудово, Судаков проявляє себе. Позиція шестерки для мене це два гравця більш і проти збірної Англії потрібен там гравець буде профайлу Степаненка чи Сидорчука. Сидорчук, Динамо, бачите, зараз останні ігри не дуже в хорошому психологічному стані, багато поразок, такі, немає стабільної гри. Степаненко – це, звісно, лідер. Я думаю, що Степаненко буде тут. А вище, ну, Зінченко, Маліновський. І якщо потрібна буде заміна чи підсилення, на нас молоді таланти, Судаков, Бондаренко, які також можуть підсилити.
Позиція на вістрі атаки, вона і завжди була проблемною. Зараз є Довбик, чи в тій він формі, на вашу думку, щоб можна чекати від нього велику користь, бо з Яремчуком ситуація не найкраща, на жаль, він останнім часом майже не грає, і в Брюге взагалі так віру, впевненість у себе, здається, трохи загубив.
Ну, я думаю, що схема по грі буде, мабуть, 4-3-3. І тройка наших зліва, справа, наші вінгери будуть зліва Мудрик, який тільки прийшов до Челсі, да, не завжди він отримає повністю ігровий час, але я впевнений, що для нього це дуже важливий матч буде зіграти на Уемблі в Великобританії, проявити, показати свої здібності. Це талановитий гравець. І я впевнений, що в нього буде багато простору для того, де він любить, і він використає свої найкращі свої скили. Справа зараз чудово також виглядає Циганков, адаптувався в іспанській лізі. Плюс Ярмоленко зараз трошки травмований, Коноплянка також після травми. Я думаю, що ці гравці, мабуть, в кінці можуть з'явитися. Ну, за Англію десь отримати по 15 хвилин, 20, можливо. А в атаці я все-таки думаю, що буде Довбик, мабуть, тому що Довбик більш стабільніше, да, в українській лізі у нас виступає. Яремчук щось трошки втратив свою впевненість, але я скажу, що це хороший досвідчений гравець високого рівня. Тут я впевнений, що в нього дуже велика мотивація. Також тут вибір буде за тренером. Тому у нас хороша конкуренція, хочу сказати, в атакувальній лінії.
Ну, от наостанок, який позитивний результат може бути? Нічия, я думаю, що все ж таки це буде нормальний результат. І ваш прогноз наостанок цього матчу.
Для мене позитивний результат Великобританія, Україна 0-1.
Оптимістично.
Мудрик.
<laughs> Я дуже дякую вам, В'ячеславе. Дуже-дуже дякую, дуже радий бачити. Сподіваюся, ще побачимось не одну.
Удачі нам, перемоги не тільки з Великобританією, а й з цими сусідушками.
Так. Перемоги і миру, і якнайшвидше зустрітися на стадіоні.
Да, миру нам всім.
Поспілкувалися ми з В'ячеславом Шевчуком. Давайте поставимо лайк В'ячеславу за цю розмову. Напишіть, будь ласка, у коментарях свій прогноз на матч Англія – Україна. Я ж хочу представити другого гостя. Гость звідти. <laughs> Це українець в Британії або британець в Україні. Насправді це британець Ендрю Тодос, якого ви добре знаєте. Це англійський блогер, англійський журналіст, який пропагує український футбол, який пропагує Україну для всього світу, який так палко любить Україну, що можна лише цим пишатися тим, що є така людина. Ендрю Тодос у нас на зв'язку. Привіт, друже. Дуже радий, що ти погодився зі мною поспілкуватися. Не існує, мабуть, людини, з якою можна поговорити про протистояння Англії і України краще, ніж з тобою, і фаховіше, ніж з тобою.
<laughs> Ну, щось таке.
Скажи, будь ласка, як зараз в Англії оцінюють збірну України? Чи знають про цю команду? Я розумію, що про країну знають. Чи знають про цю збірну, чи оцінюють її з якоюсь повагою, чи все ж таки пам'ятають зустріч на чемпіонаті Європи, пам'ятають, що в принципі все так було в одні ворота, і зі згадкою про це думають, що три очки вже в кишені.
Ну, так. Я думаю, що трішки знають про команду, бо тепер купа українців в прем'єр-лізі. Ми бачимо на таку вершину, який зараз грає Олександр Зінченко. Ну, звичайно, всі в світі, навіть не тільки в Англії, знають про Михайла Мудрика тепер. І ще там Миколенко грає. Люди дуже добре пам'ятають Андрія Ярмоленка. І, ну, звичайно, я думаю, що вони більше пам'ятають, чесно кажучи, гру проти Шотландії минулого року в плей-офф на чемпіонат світу. І як сильно Україна зіграла в цей матч, і як, ну, невдало вийшло проти Уелс, що, ну, їхній воротар такий суперматч провів і, звичайно, такий автогол, ну, від того передачі Гарета Бейла. Ось, ну, я думаю, що вони знають, що є якісь, ну, такі будуть гострі моменти проти їхні ворота і це все, і що вони не будуть такі легкі, як може було проти ну, тому матчі в Римі на Євро. Але я думаю, що вони все одно думають, ну, англійці переважно оцінюють, що Англія має перемагати в тому матчі. Ну, більш в тому, що зараз війна в країні, як може так сильно мати якісь, ну, серйозні проява, і це все в футболі, як взагалі люди живуть в тому, знаю, що там купа гравців, які грають за українські клуби. Ось вони серйозно не знають, як навіть футбол так сильно продовжується навіть в такому закритому режимі, в стадіонах і це все.
Скажи, будь ласка, от ти говориш про ну, ставлення, враховуючи там війну, а в Англії знають про ситуацію із тренером, що у збірної України, по суті, тренера то нема, він є, але його нема. Це певний парадокс, так?
Ну так, звичайно, вони чесно не знають. Я думаю, що я там скільки вже в СМІ
Тобто у нас вже є козир один точно.
знайомих, які там, вони питають, що там цікавого можна розповісти про вашу збірну, що там відбувається зараз. І я там кажу: слухайте, наш тренер зараз має три роботи, ну, за три різні команди одночасно. І вони кажуть, що? Як це може бути? Ну, і ти тоді розповідаєш, і вони там, цікаво, як він навіть, ну, такий, як він навіть має час на це все, знаєш.
Ти ж знаєш чудово менталітет своїх співвітчизників і збірної. Ну, ти говориш про те, що багато там, ну, журналістів, можливо, експертів не дуже усвідомлюють ситуацію в збірній України. А як ти вважаєш, безпосередньо Саутгейт і команда, вони серйозніше до цього ставляться? Чи може бути недооцінка з боку збірної Англії до нашої команди?
Ну, чесно кажучи, ми побачимо, бо ми ще там вони грають проти Італії, і, ну, я думаю, що буде більш фокус і такий серйозне ставлення до того матчу, бо це буде на виїзді, може, напевно, найважчий матч в групі для збірної Англії, там в Неаполі, це все, що там такий дуже великий тиск від ультраз, і це все навмисно поставили в матч в Неаполі, щоб було дуже важкувато такий для збірної України, для навіть їхніх фанатів.
Італійські хитрощі.
Ну, та. І побачимо, як вони перше там, ну, на цей матч будуть реагувати, і тоді, які там, може, якісь маленькі зміни зроблять на матч з Україною, де там, ну, я вже там говорив там з іншими англійськими журналістами, і вони кажуть, що, можливо, там, може, там якийсь Келвін Філіпс вийде на, ну, як опорник, і Деклан Райс може бути, ну, на заміні на матч проти України. Але Келвін Філіпс вже там тільки 60 хвилин зіграв цілий сезон за Ман Сіті. Ось ми бачимо, що, ну, може, не переоцінюють, але просто він даде там кілька гравців якісь можливість проявити себе. Ну, позитив, звичайно, для України, що Маркус Рашфорд травмований і не буде грати. Але все одно навіть не було гарантовано, що він навіть у старті би вийшов, бо в чемпіонат світу він навіть не грав, ну, майже не грав. І щось там Гарет Саутгейт має його фаворити, і він любить ставити, грати їх постійно. Такий матч, я думаю, де обидва тренери, напевно, не знають, що можна очікувати від одного іншого, бо серйозно в Ротаня може що-небудь вийти. Ми там бачимо, що він там 4-2-3-1 грає в Олександрії, там ще експериментував з три центральних захисників, там часто в Ю-21 і це все.
Так. От, власне, в спілкуванні з Ендрю Тодосом ми вже дізналися кілька козирів для збірної України. Це те, що ніхто не знає, що собою являє збірна України. Це те, що може спрацювати ця недооцінка, і дійсно те, що англійці їдуть на дуже-дуже важкий виїзд проти збірної Італії. Можливо, от тут вони будуть викладатися настільки, що вже не залишатимуть сил на поєдинок проти України. І от це теж те, чим можна скористатися. Скажи, будь ласка, персона Мудрика, людина, якого купили за дуже великі гроші, ну, я розумію, що в Англії мають і значно більші кошти футбольні клуби, але це дорого. Мені здається, що от все ж таки станом на зараз, ну, перший ефект від цього підписання не спрацював, що от не вийшло, купили і одразу це, там, я не знаю, Кріштіану Роналду в Челсі. Як зараз оцінюють Мудрика в Англії експерти, преса? До цього ставляться з розумінням, що потрібно почекати? Бо ну, мені от особисто здається, по останніх матчах, по вибору Поттера, так, що він був нібито змушений дати Мудрику ігрову практику з самого початку. Він дав шанс. Мудрик не скористався цим шансом. Тепер, друже, ну, чекай, тепер конкуруй, тепер борися. Так, я правильно розумію, чи щось не так?
Я думаю, що це такий акуратний такий аналіз ситуації, чесно кажучи. Я думаю, що він... Ну, проблема в тому, коли Мудрик перший прийшов, там була купа кадрових проблем в Челсі, там Стерлінг, Пулісик, там купа гравців були травмовані, і просто я думаю, що він був змушений його зіграти, навіть не через те, що там, ну, ми його купили, але просто бо інших варіантів не було. Ось він там почав з ним, там навіть проти Фулема, коли він казав, ну, слухай, Мудрик був там трохи захворів в тижні, але ми все одно його випустили, і він до нічого там не зіграв, бо там Кукурелья до нього передачі не давав і це все. І, ну, ми бачили проти Лестера, як він може хорошо там влучитися в гру, розуміє там одноклубників, може вони його так сильно не розуміють. На жаль, ну, ми там бачили, коли там Жао Філікс хотів.
Ну, бо він цих одноклубників бачив в трансляціях по телевізору, а вони не факт, що його добре бачили.
Та, ось тому. <laughs> Та, ось, я думаю, що це розуміння ще прийде. І, ну, сьогодні, ну, в пресусі Руслана Ротаня він розповідав, що він має, ну, він знає, що в наступні кілька місяців, ну, він має надію, що Мудрик стане один з цих ключових гравців в Прем'єр-лізі. Просто час потрібно для нього, щоб адаптуватися до ліги, щоб там зіграти трохи більше матчів, більш ігрової практики, бо, звичайно, Мудрик серйозної ігрової практики не мав вже від листопада.
Скажи, будь ласка, що сьогодні собою являє збірна Англії? Бо постійно від англійців чекають, що от вони мають вигравати великі турніри, і вони вже на Євро були за крок. Найдорожчий, здається, склад серед всіх європейських збірних за оцінкою Трансфермаркт, але трофеїв нема. І Саутгейт, в принципі, був доволі скромним тренером за статусом, коли очолив. Так, тепер він вже, ну, набув там м'язи, тому що він вже багато років тренер збірної. Але сказати, що це вже топ-рівень, от одночасно і можна, судячи із ростеру, так, але не можна сказати, що це топ-команда, яка реально претендує на трофеї. Після чемпіонату світу, як вважаєш, англійці стали сильнішими, можливо, слабшими? От що ти чекаєш від збірної Англії?
Ну, я думаю, що це таке дуже добре питання, і багато питають таке саме в Англії, чи навіть Саутгейт потрібно залишити команду, бо він вже все зробив і мав, ну, в останні три турнірах він мав один з найкращих складів, ну, в цілому турнірі, всіх турнірах, але кожного разу щось, якесь тактичне не виходить. І це все залежить від нього, чесно кажучи. Це навіть не це, що там якісь сили не забракло, чи якийсь рівень гравця щось не вийшло, а просто, ну, вони там починають дуже сильно Англія, ну, майже всіх матчах, і тоді в кінці щось просто матч іде з контролем. І, ну, або програють, або там в нічия, тоді пенальті, що тоді це просто лотерея.
Ти сьогодні був на прес-конференції Ротаня. Ми це бачили, скажімо так, через там тисячі кілометрів. Я думаю, що там багато хто з футбольних людей, перебуваючи навіть на таких заходах, може щось побачити, знаєш, ну там мандраж чи впевненість. Можливо, ти там і поза прес-конференцією побачив, я не знаю, як себе поводять люди, наші українці, так, наші там представники делегації. Що ти можеш сказати? Є в них впевненість, що є спокій, ось так. Нехай впевненість це закруто є.
Ну, точно. Я там, ну, там було там 15 хвилин відкрите від тренування, всі в такому спокійному, веселому настрої. Ну, може, не в такому, але, ну, там навіть, ну, я думаю, що там дуже серйозно Ротань ставиться до тактичної підготовки до того матчу. Які тактики наразі ніхто не знає, але ну, там бачив, що коментар дав Судаков, і він там каже, що просто налаштовані дуже, дуже серйозно, і він там, ну, майже ледве не міг говорити, бо він так без ну, такий серйозний навантаження на ту останню годину отримав. Але, та, я думаю, що всі такі, як сказати, ну, фокус є. Фокус є, і що вони будуть, ну, готові до матчу в неділю. Просто щоб ніякі якісь травми і це все, ну, не додалося в тому матчі проти Брентфорда.
Ти сказав, що з кимось з колег спілкувався, колега сказав 3-0. Наостанок, твій прогноз на цей матч.
Ну, мені щось скаже 1-1. Я думаю, що нічия би була позитивний результат в такому, ну, на Вемблі.
Для українців так, для Англії не думаю.
<laughs> Ну, та, звичайно. Ну, може, там удачність Євгена Коноплянки на лавах запасних щось там допоможе, щось якесь, якесь, ну, може щось сказати до Мудрика, як там зіграти на лівому фланзі на Вемблі стадіон. Але так, взагалі, я більш такому позитивному ставлення, але я завжди такий.
Ще, мені здається, один рецепт – це аби хтось скинув номер Гарета Саутгейта Борису Джонсону, і Борис, можливо, домовиться по-своєму. Можливий такий варіант?
Ну, хто знає. <laughs>
Поставте, будь ласка, лайк Ендрю Тодосу. Я тобі дуже дякую, друже, за цю розмову. Дуже радий був поспілкуватися.
Дякую.
Сподіваюся, що не востаннє. Ще раз дякую дуже за ту всю підтримку, яку ти надаєш Україні, українському футболу. І не лише підтримку, а й всю цю інформаційну складову, бо так, як ти ще й безкоштовно піариш український футбол в Європі і в Британії, мені здається, що таких людей нема. Дуже дякую тобі, будемо на зв'язку. Тож, сьогодні ми говорили з В'ячеславом Шевчуком та Ендрю Тодосом про збірну України і про матч Англія-Україна. Наостанок і я залишу свій прогноз. Я вважаю, що команда Руслана Ротаня не програє на Вемблі, що в підсумку буде нічия 1-1. Я прошу вас написати свій прогноз на цей матч. Звісно, прошу вболівати за збірну України, а також вподобати це відео, підписатися на YouTube канал FanDay. З вами був Кирило Круторогов. Я вам дуже вдячний. Тримайтеся позитивної хвилі. До зустрічі!